Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми з вами розвінчаємо ще один міф про те, що багатство – це погано, а бідність – це добре. Це було побудовано на тому, що написано, не можна служити двом господарям, да, а Богу і мамоні. І принцип тут говориться про те, що ти про когось будеш добре дбати, а про когось будеш нехтувати. Мамона – це багатство. І є ще одна історія Христа з людиною, яка теж була дуже багата. І я її хочу прочитати, тому що тут дуже багато цікавих моментів, на яких, які ми розглянемо. Луки, вісімнадцятий розділ. І запитав його один з начальників, говорячи: «Учителю добре, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус, відповідаючи йому на це, перераховує десять заповідей. Тобто не викривляй своє серце, не порушуй Божі заповіді. Оті десять заповідей, про які багато християн говорять, що старий заповіт вже відмінився. А от Христос говорить, не відмінився, це шлях для, до того, щоб отримати в спадщину небо. І він відказав, оце, усе це я виконав від юнацтва свого. Неймовірно круто, від юнацтва людина виконує десять заповідей, має страх Божий, робить все, що Бог предписав. Ну, і написано, що він був начальник. Ну, я б хотіла над собою такого начальника, напевно, мати, або е, людей в родині таких мати. Знаєте, це дуже круто мати праведну людину. Ще й багато. <laughs> І почув це Ісус та промовив до нього: одного тобі бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді, йди слід за мною. А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. І побачив Ісус, що той засумував, та промовив: як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Я не розумію, чому люди зробили висновки, що багатий не може увійти в Царство Боже. Бог тут говорив не про багатих, Бог говорив саме про серце цієї людини. Тому що ця людина була праведна, вона виконувала заповіді Божі, вона розуміла важливість цього, він мав страх Божий, але в нього був ідол. І Бог показував йому на те, що в нього все добре. Він каже, одного тобі не вистачає, зруйнуй цього ідола. Щоб іти за Христом, треба зруйнувати своїх ідолів. Іначе ти розпорошишся між тими ідолами і Бога, і через це ти сфальшуєш Писання, ти будеш е- обмовляти е- християнство, в тебе завжди будуть проблеми з тим.
І ця людина, вона не згрішила перед Богом. Навіть в тому написано, він засумував, і Бог йому дав вихід. Чому він е, продовжив це говорити? Ну, не йдеш за мною, не йдеш, не хочеш, не треба, іди, іди собі далі, роби, що хочеш. Ні, він йому дає вихід. Вихід. Він каже, ну, я розумію тебе, тобі це тяжко, це дуже тяжко, але зроби це, зроби це. І Бог показав том, то, тій людині. І я думаю, що це засіло в думках його, засіло в його серці, тому що від юнацтва його серце було правильним. І я думаю, що прийде, прийде час, коли він зробить те, що йому сказав Христос. Бог завжди допомагає. Коли засмутився Каїн, він теж до нього прийшов і каже: друже, будь обережним, ти маєш ідола, зруйнуй його. Я хочу ще одну історію розказати про такий самий сум, це про Авраама. Що ідоли, вони можуть бути різні. Авраам був дуже багатою людиною, неймовірно багатою. Як ми зараз не говоримо, магнати, олігархи, да, в Україні, бариги. І, але він був другом Аврааму, Богу. І в нього був ідол. І це було не багатство. Як не дивно, да, але це було не багатство. Не весь його статок. В нього був ідол, бажання отримати дитину. І він з часом почав тому ідолу поклонятися. Він став сумний через те, що весь його достаток буде, ну, відданий управляючому. І Христос до нього, і Бог до нього приходив і з ним говорив, що від того ідолопоклонства Авраама народився плід Ізмаїл. І Бог до нього прийшов і каже: слухай жену, жену свою Сару, це велика проблема в майбутньому і для народів, і для тебе, ідола треба вбити. І відправляють їх в пустелю, ту рабиню і дитину. І ми це розглядаємо як дуже жорстокий такий момент. Взагалі, коли ми дивимося, читаємо Старий Заповіт, ми думаємо, який жорстокий Бог. Ну, а я бачу в тому, бачу захист Божий в тому, я бачу Божу любов в тому. Я у всіх тих історіях, коли руйнулися, руйнувалися, вбивалися, я бачу жорстокість людини, а не Бога. І от Бог говорить, ідола треба вбити. І Авраам ніби побоявся ослухатися Бога, да? Відправляють їх в пустиню, але він був дуже сумний. В його серці цей ідол жив. І ту дитину залишають живою. І Бог йому говорить, ти будеш мати великі проблеми. Авраам, ну і добре, ну і буду мати. Він, він продовжував поклонятися цьому ідолу. І коли в нього народився від Сари Ісак, Він почав продовжувати поклонятися вже Ісаку. Ну, вже Ізмаїла можна вже якось відпустити, вже, вже от. Але ідол – це той самий ідол. І Бог йому говорить: вбий свого Ісака. Як він йому говорить? Единственного своего, любимого своего. Бог йому показував його серце, що цього ідола треба зруйнувати. Бог не хотів вбивства Ісака, це була його обітниця, але він хотів вбивства ідола в серці Авраама. І Авраам, і Аврааму це дуже важко далося, але він зміг це зробити. Він зміг це зробити. І тому вся ця, ця історія з юнаком, це коли Бог провадить, Бог допомагає, Бог показує на наших ідолів, що якщо ми хочемо йти за Христом, якщо ми хочемо е, розуміти Писання, не фальшувати його, не схибити, ми маємо розправлятися безпощадно зі своїми ідолами. А зараз ми ще поговоримо про те, які грані відкриває нам Писання е, про багатство і бідність. І це дуже цікаво. Псалом шістдесят два десять. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладай свого серця до нього. От бачите, питання, коли ти любиш гроші, а не в грошах. Будь багатим, насолоджуйся, і це круто, і це Боже благословіння. Приповісті тринадцять вісім. Викуп за життя людини, багатство її, але бідний не чує і погроз, не бачить навіть проблеми. Дуже цікавий побут розкривають приповісті багатої і бідної людини. Коли ти маєш гроші, гроші, ти можеш врятуватися, а бідна навіть і не бачить цієї біди. Приповісті чотирнадцять. Убогий зневаджений навіть ближнім своїм, а в багатого друзі численні. Маєток примножує друзів численних, а від бідняка відпадає й товариш його. Хочеш ти так чи не хочеш, але так є. Бідна, бідна людина нам стає в тягость. Приповісті двадцять вісім. Людина убога, що гнобить нужденних, це злива рвучка і хліба по ній не буває. Отже, Писання говорить про те, що проблема не в багатстві. От людина убога, а вона ще й знайшла більш убогу, і вона її гнобить. Все це має позиція серця, і бідна людина, вона теж може поклонятися мамоні і бути жорстокою. Мені подобається, як сказав Френк Джей Гейдж на думку про те, що бідна людина, вона була нормальна, як стала багата, вона е, ну, стала злою, да, стала завістливою. І він говорить, багатство, воно не розвращає людину, а проявляє її суть, справжню суть. Бо коли він був бідний, він не міг це проявити. Не було грошей, не було, був е, якийсь там соціальний статус, да, а гроші дали йому свободу, і він став тим, хто він є насправді.
Еклесіаста чотири тринадцять. Ліпший убогий та мудрий юнак, аніж цар старий та нерозумний, що вже вострог не приймає. Тобто не приймає е, поради. Ну, коли ти <laughs> дивишся сьогодні на наші е, політичні е, ситуації, да, там з Америкою, то ти розумієш, про як це, як це важко, коли цар <laughs> старий, нерозумний, і де ж то взяти того мудрого бідняка. І Писання говорить про те, що е, акценти ми робимо не на бідність в даному випадку, а на мудрість. Тому що ми дуже часто любимо людей багатих, креативних, харизматичних. Да? Це позиція успіху. Дуже багато в християнстві є навчання, що добробут – це говорить про те, що Бог стає за цією людиною. Якщо вона багата, то за нею стоїть Бог. Ну, а от в Писанні говориться не обов'язково. І одна людина, вона дуже е, така, е, вона боялася, боялася схибити, і тому в неї така молитва, приповісті тридцять. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддалити від мене марноту та слово брехливе, убоства і багатства мені не давай, годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся і не сказав, хто Господь. Да? В пустелі так само вони мали ману, це було чудо, це, це було круто, а потім манна їм опротивила, ну, в общем, покружите нас іще. І щоб я не збіднів, і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Отже, людина говорить про те, що і багатство може бути небезпечним, і бідність може бути небезпечною. І багатство може бути добре, і бідність не так багато. Йоанна говорить, перше Йоанна третій розділ говорить: «І хто має достаток на світі і бачить брата свого невдостачі та серце своє зачиняє від нього, так як Божа любов перебуває в такому». То як Божа любов перебуває в такому? Діточки, любимо не словом, ані язиком, але ділом і правдою. Отже, Писання спонукає нас, що добробут – це добре, якщо він Божим шляхом придбаний. Якщо він придбаний е, через зло, через гріх, через крадіжки, грабунок, да, через вбивство, то це зле. І Господь не є з такою людиною. І та людина, яка має добробут, вона має і мати щире, щедре серце. Вона має насолоджуватися добробутом для себе, для своєї сім'ї, для своєї родини, для своїх друзів, але й давати тому, хто є бідний. Ну, це мої роздуми, це моє, <laughs> мої висновки з того, що я читала в Писанні, а ви поділіться в коментарях, які ви отримали роздуми і до яких висновків ви прийшли. Діліться з, зі своїми друзями, підпишіться на цей канал, будемо і далі розглядати. А зараз до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!